Сьогодні в продажі самий найкращий автомобіль Hyundai Ioniq в комплектації Prestige, шкіряний салон, підігріви, обдуви, вентиляції, саме максимальне світло. Щойно привезений, двадцять вісім кіловат батарея, запас ходу двісті п'ятдесят, сліпі мертві зони, безключовий. Подивіться лише на стан салону, утримання в полосі, розпізнавання знаків, дистронік, максимальна музика Infiniti, пам'ять сидінь, підігрів передніх, задніх сидінь, електроручник. Подивіться на стан автомобіля, стан сидінь, нічого не робилося. сорок сім тисяч пробігу, тепловий насос. Є всі документи, які підтверджують пробіг. Заходьте, дивіться в групу Viber. Новесенький зарядний пристрій. Ось такий автомобільчик, щойно привезений, розмитнений, новесенька резина. Вартість тринадцять дев'ятсот. Хочете їздити на авто, приближеному до нового, телефонуйте. Знаходиться в Вінниці, є великий вибір інших автомобілів. Звертайтеся, всім гарного дня і до нових зустрічей. Лише погляньте на цього красеня.